Новорічні ранки у дитячому садку – це завжди море веселощів, подарунків і хороводів біля красуні ялинки. На новорічне свято у середній групі «Пізнайко» ясел садка «Ромашка» зібралось дуже багато гостей. Зокрема, міський голова Володимир Тимченко, батьки та рідні дітлахів. У святково прикрашеному залі з ошатною ялинкою малеча у карнавальних костюмах з радістю зустрічала казкових героїв – Діда Мороза і Снігуроньку. Діти розповідали дідусю віршики про чарівницю зиму та красуню ялинку.
Сріблястою ковдрою землю стеляє. Летять, летять сніжинки, білесенькі легкі, сніжинки золотенькі, блискучі, мов зірки. Спустилися сніжинки, дитяті на садок, і от навкруг ялинки ведуть вони танок.
Малеча весело гралась у різноманітні ігри. Особливо гостям сподобалися таночки маленьких сніжинок та хлопчиків із цукерками.
Во все концы, пусть кусает нос задиристый мороз. От смеха нам тепло, от радости светло. Несется с нами вскачь снежинок хоровод. Вдруг резкий поворот, и вверх тормашками сугроб. Ох! Динь-динь-динь, динь-динь-динь, бубенцы звенят. Снег летит из-под копыт, сани уже летят. Динь-динь-динь, динь-динь-динь, звонкие бубенцы. И веселый смех летит, летит во все концы.
Традиційно свято не обійшлось і без пустощів Баби Яги, яка викрала новорічні подарунки. Однак щире прохання діток і новорічне диво розтопили холодне серце бабусі. Вона повернула подаруночки на втіху малечі. Тож на завершення Дід Мороз вручив діткам солодощі. Радості не було меж. Наостанок свята почесний гість, міський голова Володимир Тимченко, подякував організаторам і учасникам дійства за чудове свято і привітав присутніх з новорічними та різдвяними святами.